У церкві немає Христа. Його за дверима лишили. У серці давно пустота і віє лиш холод могильний. Висміюють братську любов, складаючи хитрі угоди. Засуджують всіх, знову й знов докори, злоба та незгоди. Давно за дверима Христос, до церкви його не пускають. Чи є розуміючий хтось? Давно вже Спаситель шукає. У співах його вже нема, і з проповідей зникає. У церкві немає Христа, Його наше "Я" витісняє. Забута давно простота, бо нині у моді еліта, а в серці не Бог, пустота, і двері Ісусу закриті. Немає тут місця для тих, хто Біблію досі читає. У церкві не люблять святих, казать щось їм не дозволяють. В серцях охолоне любов, відлунням слова ці лунають, бо серед Христових основ багато, на жаль, відкидають. Відкинули люди Христа, Христові Христа розіп'яли. У церкві лише марнота, бо Бога у ній не шукали. Не кожен мене зрозумів, про що я хотіла сказати. Та поміж церковних рядів такого є дуже багато. Не хочу нікого судить. Кажу лиш про те, що я бачу. Ми всі розучились любить. І від цього Господь також плаче. Не знаю, що далі гряде, і де без Христа буде церква. Можливо, дорогу знайде і назад до Христа повернеться. Але щоб так сталося в житті, проблему побачити треба і сил віднайти у Христі, щоб дістатись до вічного неба. У церкві немає Христа. Христа за дверима лишили. Господь мій, пробач усім нам за те, як з тобою вчинили. Прости за закриті серця і за те, що з дороги скривили. Пробач нас, і в любові Отця ти дітей непокірних помилуй. А поки, на жаль, пустота, і віє лиш холод могильний, бо в церкві немає Христа, бо тебе за дверима лишили.